Джалса Салана, Великобританія.
Jalsa Salana UK,
Одна з найвизначніших щорічних подій Ахмадійської мусульманської громади.
one of the most eminent annual events of the Ahmadiyya Muslim community.
Ці чудові фотографії зроблені на Хадікатул Махді, величезній фермі, яка працює та розвивається як ферма протягом усього року.
These beautiful pictures are posted in Hadiqatul Mahdi, a vast farm which lives and grows as a farm all throughout the year.
Вона виробляє молоко,
It produces milk, fruit, sweet corn, honey, and hay.
фрукти, солодку кукурудзу, мед та сіно.
It rears cows,
Тут вирощують корів,
goats,
кіз, курей
and
та бджіл. Триває робота над ще одним наметом, де ферма поступається місцем колосальній техніці, яку завезли для відновлення великої кількості наметів та доріжок, які полюбилися нам.
work is underway for another Jalsa, where the farm gives way to colossal machinery brought in to re-erect the wonderful orchestra of marquees and pathways we have grown to love.
Але посеред усього цього робота не зупиняється за лаштунками дуже цікавого проекту
But in the midst of all this, work hasn't stopped behind the scenes of a very interesting project, Model Experimental Farm, a Lajna-driven IAA project.
– модельної експериментальної ферми, проєкту, яким керує Ладжна. Ми зустрілися з відповідальним, щоб пояснити, що насправді являє собою експериментальне фермерство.
We met the in charge to explain what experimental farming actually is.
Ассаламу алейкум, ласкаво просимо на ферму Хадікатул Махді.
Assalamu alaikum. Welcome to Hadiqatul Mahdi Farm. We have been farming under IAA Agricultural Department under the guidance of Hazrat Khalifatul Masih Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr Al-Aziz.
Ми займаємося фермерством під керівництвом сільськогосподарського відділу, під керівництвом Хазрата Халіфатуль Масіха, мир йому.
Let me show you around some of the things that we've been doing.
Дозвольте мені показати вам деякі речі, якими ми займаємось. Експериментальне фермерство розглядає застосування науки та досліджень для подолання проблем, з якими ми стикаємося під час вирощування власних продуктів харчування.
Experimental farming looks at applying science and research to overcome problems faced when growing our own food.
Shaukat Sahiba heads up three model farms in total, one here in Hadiqatul Mahdi and two others in Africa, namely Nigeria and Ivory Coast.
Шаукат Сахіба очолює три модельні ферми. Одну тут, у Хадікатуль Махді, та дві інші в Африці, а саме в Нігерії та Кот-д'Івуарі.
Here, we're focused on a section of the Hadiqatul Mahdi farm, where the team conduct their experiment.
Тут ми зосереджуємося на ділянці ферми Хадікатуль Махді, де команда проводить свої експерименти.
The team first put up the fencing and then laid down a water supply as the very basics to get the farm going.
Спочатку команда встановила огорожу, а потім проклала водопровід, що стало основою для роботи ферми.
Тепер, коли ділянка захищена та полита, з якими найбільшими труднощами вони зіткнулися?
Now, with the plot protected and watered, what were the big challenges they were up against?
Last year, the farm faced challenges with the soil.
Минулого року ферма зіткнулася з проблемами ґрунту.
Those who have attended Jalsa UK know the problems faced with this soil.
Ті, хто відвідував Джалсу в Великій Британії, знають проблеми, з якими стикається цей ґрунт.
When it's dry and sunny, you will experience dry, rock hard or dusty soil.
Коли суха та сонячна погода, ґрунт буде сухий, твердий як камінь або запилений. Або коли починається дощ, ви б помітили, що він стає дуже каламутним, майже як пластилін за консистенцією.
Or when it starts raining, you would have noticed that it turns muddy for a very long time, almost like a plasticine consistency.
Обидві речі рослинам не дуже подобаються.
Both things plants don't really like.
Тож швидким вирішенням цієї проблеми стало додавання кращого компосту зверху.
So a quick fix for this has been adding nicer compost on top. Some newspapers suggest that rainfall this year has been worse since the 200-year record.
Деякі газети стверджують, що цього року кількість опадів була найбільшою за період останніх 200 років. Це вплинуло на сільське господарство Європи, включаючи Великобританію.
This has affected agriculture in Europe, including the UK. So when you have a challenge, you have to approach it head on, all the time thinking, how can we find an alternative solution?
Тож, коли у нас виникає проблема, ви повинні підійти до нього в лоб у лоб, думаючи, як ми можемо знайти альтернативне рішення.
To mitigate the excess water in our clay soil, we tried many ideas and many machines.
Щоб зменшити надлишок води в нашому глинистому ґрунті, ми перепробували багато ідей та багато машин, але знаєте, якщо план А не спрацював, ми спробували план Б, план С тощо.
But if plan A didn't work, we tried plan B and plan C, etc.
Річ у тім, що ніколи не варто здаватися.
The thing is to never give up. So to drain the excess water in the clay soil, we eventually settled on making moats around the vegetable beds.
Тож, щоб злити зайву воду з глинистого ґрунту, ми зрештою вирішили зробити рови навколо грядок з овочами.
And we could see the water draining instantly.
І побачили, як вода миттєво стікає.
The youngsters we can see on the farm also get to learn about and engage in agriculture and sustainability, and they also get to contribute under adult supervision.
Молодь, яку ми бачимо на фермі, також вивчає сільське господарство та займається цим. А також робить свій внесок під наглядом дорослих.
Отже, це трохи брудний ґрунт, викопаний із землі.
This is dug up from the ground. As you can see, it's grey and it's got clay in it.
Як бачите, він сірий, що означає, що в ньому є глина.
The thing is, clay is a hard material and won't let plants grow.
Річ у тім, що глина – це твердий матеріал і він не дозволяє рослинам рости.
So what we have done is this.
Тож ми зробили ось що.
Has been adding nice compost soil on top.
Швидким рішенням цієї проблеми стало додавання зверху кращого компосту ґрунту.
You can see very much better.
Річ у тім, що якщо придивитись дуже уважно, то цей ґрунт дуже сухий, а цей ґрунт тут, внизу, дуже вологий.
This soil is very dry, and this soil down is very wet.
Це також великий контраст.
It's a big contrast too. So what we've done is moats, like channels,
Тож ми створили рови, які є чимось на кшталт каналів,
which drain water into
що відводять воду в цей резервуар.
this reservoir.
The IEEE chairman, Akram Ahmadi, keeps a close eye on progress and discoveries made here.
Голова Акрам Ахмаді уважно стежить за прогресом і відкриттями, зробленими тут.
I was so impressed with the work that has gone on now, and it's continuing to go through.
Я був дуже вражений роботою, яка була проведена досі, і вона продовжується. Тож я сподіваюся, що це буде чудовий пілотний проєкт,
So I hope this will be an excellent pilot project, which we are then going to replicate in Africa.
який ми потім збираємось повторити в Африці.
And through this baskets of food will come to fruition, and we will then be able to
І завдяки цим кошикам з їжею з'являться плоди, і тоді ми зможемо прогодувати не лише Африку,
feed not only Africa, but feed
але й Європу завдяки цій роботі. Хузур також згадав,
Hazur also mentioned
що в Африці є величезні землі,
there is vast lands available in Africa which are not being utilized.
які не використовуються.
Part of the reason is its irrigation, its water, and that is what we hope to do through our projects, so that they can utilize this vast land in Africa.
Частково причина полягає в її зрошенні, її воді, і саме це ми сподіваємося зробити через наші проєкти, щоб вони могли використовувати ці величезні види земель в Африці.
And our works, the pilot studies what we are doing here, we are going to transfer this to Africa and then start growing so that Africa becomes self-sufficient in the first place.
І завдяки нашій роботі, роботі пілотним дослідженням, які ми тут проводимо, ми збираємося перенести це в Африку, а потім почнемо вирощувати, щоб Африка стала самодостатньою.
To help us better set up infrastructure in Africa, we trial on Hadiqatul Mahdi farm first.
Щоб допомогти нам краще створити інфраструктуру в Африці, ми спочатку проведемо випробування на цій фермі.
Our reservoir is one such example in which we aim to collect rainwater in the wet season, then in the summer utilize the same water through solar drip pump irrigation and water the crops.
Наше водосховище – один з таких прикладів, коли ми прагнемо збирати дощову воду у вологий сезон, а влітку використовувати ту саму воду за допомогою сонячного крапельного зрошення і поливати посіви.
Our aim is to be independent of the main water supply.
Наша мета – бути незалежними від основного водопостачання.
Further, Hazur instructed us to join the moats to the reservoir, which makes a very sustainable cycle on the farm.
Далі буде доручено нам з'єднати рови з водосховищем, що створює дуже сталий цикл на фермі.
The volunteers that make this all possible do so with heart and soul, and they bring along their families.
Волонтери, які роблять це можливим, роблять це від душі та щиро, і вони привозять із собою свої сім'ї.
Ми возили компост тачками та привозили його сюди, щоб ми могли садити полуницю.
Taking compost in wheelbarrows and here so we can plant strawberries.
Проблема в тому, що ваші руки трохи болять, і ви дуже швидко втомлюєтеся, особливо від спеки.
The hands get a bit sore, tired very quickly, especially in the sun burning down on you.
Сонце пече, було важко, але погода була приємною.
Tough, but
Приємний вітерець і гарний сімейний час.
breeze and good family time.
Зараз ми просто вирізаємо шматок дерева, щоб викласти підлогу для сараю, бо, очевидно, зараз все обладнання просто розкидане там і нам потрібно переконатися, що воно безпечно заховано. Тож це дуже гарне тренування. Я казав своєму братові, що йому не потрібно буде ходити до спортзалу цього тижня. Він збирається зробити всі свої вправи прямо тут.
I've been digging, so there's a part where they need to put the fences down with poles and stuff.
Я копав, отже, є частина, де їм потрібно поставити паркани зі стовбів та інших матеріалів.
So in those areas, there's a certain area to dig and make sure
Тож у цих місцях є певний зазор, який мені потрібно копати і переконатися, що це пряма лінія, переконатися, що їх можна розмістити акуратно і рівномірно.
able to be placed and evenly.
Нічого складного, насправді лише кілька мозолів, нічого серйозного, просто через жар залізних лопат я зрозумів, як правильно тримати її, не отримуючи мозолів.
No difficult really, just a couple of blisters, nothing serious. The heat of the iron shovels. But I got the hang of it at the end of how to properly hold it without getting any blisters.
Моральний дух команди був добрим, тому що ми обідали разом і всім сподобалося.
And everybody, the kids were around there, enjoying their own time.
Наприклад, діти, які поруч, насолоджуються своїм власним часом, і крім цього всі роблять щось, чого зазвичай не роблять.
And besides that,
Це як сімейне заняття, робота, тож ви отримуєте два в одному.
so you get two in one.
Що ж, волога погода не єдина проблема клімату Великобританії.
Now, wet weather isn't the only problem with the UK climate.
Коротке м'яке літо також означає коротші вегетаційні періоди.
Short, mild summers also mean shorter growing seasons.
То яке ж рішення?
So what is the solution to that?
Улюблений Хузур допоміг нам створити низькі тунелі, щоб продовжити наш вегетаційний період.
Beloved Huzoor guided us on making low tunnels to help extend our growing season.
Додавши низькорослі політунелі, ми зможемо усунути дві проблеми.
Adding low level polytunnels, we will be able to eliminate two problems. The first one is keeping out big and small, including flies, deers, and any sort of thing that like plants, really.
Перша – це захист від шкідників великих і малих, включаючи мух, оленів та будь-яких інших істот, які люблять рослини. Друга – це те, що рослини можуть утримувати тепло, оскільки у нас короткий вегетаційний період, тож ми додамо наш пластик, коли настане слушний час, щоб продовжити наш вегетаційний період на 2-3 місяці, а це означає набагато більше їжі.
Second one is that we can keep in the heat because we have a short growing season. So we'll add our plastic when the right time comes, which will extend our growing season by 2 to 3 months, a lot more food.
Ми використовували сіно для збільшення вмісту органічної речовини в ґрунті, оскільки в ґрунті дуже мало органічної речовини.
We've used hay to increase the organic matter of the soil because the soil is very much deficient in organic matter. And we've used a cardboard because the hay seed would germinate into weed seeds.
І ми використовували картон, тому що насіння сіна проростало б у насіння бур'янів.
So to combat that, we've put a layer of cardboard which will act as a natural herbicide, and then we've just gone straight into planting directly.
Тож, щоб боротися з цим, ми поклали шар картону, який діятиме як природний гербіцид. А потім ми просто перейшли безпосередньо до посадки. З такою кількістю підготовчої роботи, що заплановано на майбутнє?
With so much of the groundwork done, what's on the menu for 2024?
We're growing garlic, onions, strawberries, courgette, spinach, aubergines, chili, peppers, carrots, turnips, pumpkins, lettuces, and I think bitter gourds as well.
Ми вирощуємо часник, цибулю, полуницю, кабачки, шпинат, баклажани, перець чилі, моркву, ріпу, гарбузи, салати, я думаю, також гіркі гарбузи.
The objective is to feed 100 people with the produce each week.
Мета – прогодувати понад 100 людей цією продукцією щотижня. Ми добігаємо кінця нашої екскурсії зразковою фермою Хадікатул Махді та виявляємо, що за цим починанням стоїть духовний напрямок.
We now draw to an end of our tour of the Hadiqatul Mahdi Model Farm and find there is a spiritual direction beneath this undertaking.
Тож нам дуже пощастило працювати під керівництвом Хазрата Халіфатула Масіха V, який також є видатним аграрієм.
So we are very lucky to be working under Hazrat Khalifatul Masih V, who is also an eminent agriculturist. It is Khilafat's care for humanity that the agricultural project started.
Саме турбота халіфату про людство започаткувала цей сільськогосподарський проєкт.
Allah bless beloved Huzur's vision to serve humanity, and may Allah guide and inspire men and women all across the world to help fulfill Khilafat's endeavors.
Аллах благословить бачення улюбленого хузура служити людству. І нехай Аллах направляє та надихає чоловіків і жінок по всьому світу, щоб допомогти здійснити починання халіфату.
बरसात के अय्याम।